Країни НАТО вступають в логістичну гонку з Росією у спробі доставити критично важливі боєприпаси для Збройних сил України. Про це повідомляє видання Financial Times.
И плевать им на наши С-500.
Швидкість західних поставок матиме вирішальне значення для нейтралізації спроб Росії повернути ініціативу у війні, повідомив високопоставлений представник західної розвідки. За оцінками видання, Збройні сили України щодня використовують понад 5 тисяч артилерійських снарядів. При цьому Ерефія використовує в кілька разів більше. Постачання та виробництво боєприпасів стали найважливішою темою обговорення на Рамштайні, під час якої також відбулись дебати щодо можливості переозброєння повітряних сил України західними літаками.
На так званий Рамштайн приїхали міністри оборони з понад 50 країн світу. Серед них і міністр оборони України Олексій Резніков. Засідання відкрив глава Пентагону Ллойд Остін. У вступному слові він заявив, союзники як ніколи об'єднані у своїй підтримці України і готові надавати допомогу довгостроково. Які головні теми обговорення? Про це говоримо із Михайлом Прудником, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайле, на яку підтримку ще можна очікувати від наших партнерів?
Ну, головним чином ми чекаємо на ще більше важкого озброєння, зокрема танки. І сьогодні на зустрічі «Рамштайн» говорять не лише про ту першу партію, яку вже анонсували, що вона буде приблизно, перші танки зайдуть в Україну наприкінці березня, але і на подальше створення ще більш глобальної масштабної танкової коаліції в короткостроковій, середньостроковій і довгостроковій перспективі. І от новина останньої години: Норвегія погодилася передати Україні 8 танків і ще 4 танки спеціального призначення, які могли б допомагати в інженерних спорудженнях. Тобто 8 танків ми очікуємо від Норвегії. Ну і загалом на даний момент є 8 країн, які готові передати нам свої танки. Також будуть говорити про постачання Україні боєприпасів, адже, за словами Єнса Столтенберга, зараз Україна витрачає значно більше боєприпасів, ніж мають союзники в своєму арсеналі. Тому він закликав заводи, які виробляють боєприпаси для того західного озброєння, яке ми отримуємо від країн НАТО, активізувати свої виробничі процеси. Ну і третя тема – це, звісно, підготовка українських військових в рамках тої місії, яку започаткували Європейський Союз і країни НАТО, для того, щоб підготовувати українських і танкістів, і інші роди військ, для того, щоб Україна могла здійснювати наступ і визволяти українську землю від російських загарбників. Давайте послухаємо Єнса Столтенберга.
And we see no signs that President Putin is preparing for peace.
Ми не бачимо жодних ознак того, що Путін готується до миру. Ми бачимо протилежне. Він готується до ще більшої війни, до нових наступів і атак.
What we see is the opposite. He is preparing for more war, for new offensives and new attacks.
Тому зараз дедалі важливіше, щоб союзники ще більше допомагали Україні.
So it makes it just even more important that NATO allies and partners provide more support to Ukraine, and we will meet later on today in the US-led contact group for Ukraine and address the urgent needs for increased support to Ukraine.
І сьогодні на зустрічі контактної групи ми розглянемо нагальні потреби України та посилення її підтримки. Ми повинні гарантувати, що Україна отримає необхідну зброю, щоб мати можливість повернути свої території, виграти цю війну як суверенна та незалежна держава.
Not least the need to
The world was inspired by the resilience of Ukraine's people and the courage of Ukraine's troops.
Стійкість і хоробрість українців надихнула весь світ. Навіть перед обличчям невдач Україна довела, що переможе. Разом у цій контактній групі ми дали чітко зрозуміти, що підтримуватимемо боротьбу України за свободу довгостроково і допоможемо їй тримати ініціативу під час весняного контрнаступу.
Even in the face of setbacks, Ukraine has shown that it will prevail. More countries have rushed to help Ukraine fight for its territory, its sovereignty, and its freedom.
З єдністю і терміновістю ми надамо ту підтримку, яку пообіцяли.
And your presence here just proves that countries of goodwill from all around the world continue to step up and to ensure that any setbacks.
Майже після року ми об'єднані як ніколи. І дивлячись на вас, я переконаний, що наша єдність лише посилюватиметься.
І ще одна тема, яку обговорюють, це надання Україні далекобійного озброєння, тому що на даний момент ми можемо стріляти з хаймерсів лише на 80 кілометрів, але от той пакет допомоги, який пропонують Сполучені Штати, в ньому, зокрема, є і ракети дальністю 150 кілометрів. Що ж стосується Атакамс, то Вашингтон говорить, що поки що в них немає додаткових резервних цих ракет, які б стріляли на 300 кілометрів, але це також є предмет обговорення, і Сполучені Штати обіцяють оголосити новий пакет допомоги вже напередодні річниці російського вторгнення, російської повномасштабного вторгнення другого в Україну, і тому ж чекаємо на новий пакет допомоги від Сполучених Штатів.
Михайло, а чи піднімають тему передачі західних винищувачів в Україні? Чи вона залишається на столі переговорів зараз?
Ну, власне, і Єнс Столтенберг сказав, що в передачу Україні сучасних західних винищувачів, вона також є предметом розмови сьогодні. Конкретних рішень, ймовірно, не варто чекати так одразу, але те, що процес зрушив з місця і багато країн готові обговорювати це, ба більше ми знаємо, що Велика Британія починає готувати українських пілотів. Це є дуже гарний знак. Ну і Нідерланди підтвердили сьогодні, що вони отримали запит від України на передачу винищувачів F-16. Його будуть розглядати, але однак хотіли б, щоб і в НАТО, і в Нідерландах, зокрема, хотіли, щоб тема передачі Україні F-16, вона відбувалася за закритими дверима. Давайте послухаємо міністерку оборони Нідерландів.
And it is true that they have also requested F-16s, and this is also something that we take very seriously.
Уряд України справді попросив літаки F-16, і ми дуже серйозно ставимося до такого запиту.
Of course, this is a complex weapon system, and we have to debate this with our partners, also with the United States, and we have to think about the feasibility, and it is something that will take time.
Звісно, це складна система озброєння, і ми мусимо обговорити її поставки з нашими партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами, і подумати, наскільки це реально здійснити. Такі дискусії потребують часу, і краще обговорити всі можливості і наслідки за зачиненими дверима.
And it is best done behind closed doors to see what is possible, what is not possible.
Варто додати, що в НАТО вважають, якщо вони передадуть літаки-винищувачі Україні, вони автоматично не стають стороною конфлікту і не є учасником війни. Тому питання передачі винищувачів, воно абсолютно відкрите і не може далі гальмуватись. Ну і в Вашингтоні також відреагували, сказали, що поки що не розглядають можливості передачі Україні винищувачів, але не проти, якщо інші країни спільно із союзниками таки домовляться і будуть передавати або F-16, або інші сучасні західні літаки Україні.
Have contributed substantially with real effect on the battlefield, and they collectively have demonstrated unwavering commitment to the defense of Ukraine.
Лідери дуже вагомі внески внесли, і ми вже бачимо, якими є результати на полі бою. Як зміцнилася оборона України.
And a special thank you to the Ukrainian Minister of Defense, Reznikov, and his deputy, Chod, General Moisiuk, who continue to display exceptional leadership.
Особливо дякую міністру оборони України пану Резнікову, а також генералу Мойсюку за їхнє лідерство.
And my friend, General Zaluzhny, who is on the battlefield every day, leading his country's defense.
Дякую своєму другу, генералу Залужному, який щодня на полі бою, ведучи свою країну до перемоги.
10 days from now is the one-year anniversary
За 10 днів буде рік з того, коли Росія розпочала неспровокований повномасштабний конфлікт.
when Russia brutally, illegally, and in a completely unprovoked way invaded the sovereign nation of Ukraine. As the Secretary just pointed out, Putin thought he could defeat Ukraine quickly, fracture the NATO alliance, and act with impunity.
Секретар щойно сказав про те, що Путін гадав, що Україна – це легка здобич і що він залишиться безнаказаним.
He was wrong. Ukraine remains free.
І він помилився.
They remain independent.
Україна залишається вільною, незалежною.
NATO and this coalition has never been stronger.
НАТО і коаліція ніколи не була сильнішою, ніж зараз.
And Russia is now a global pariah.
І ви бачите, наскільки зараз у світовому вигнанні є Україна.
And the world remains inspired by Ukrainian bravery and resilience.
І справді Україна надихнула весь світ своєю хоробрістю та стійкістю.
In short, Russia has lost. They've lost strategically, operationally, and tactically.
Росія програла уже, вона програла стратегічно, операційно та тактично.
And they are paying an enormous price on the battlefield.
І зараз вони сплачують величезну ціну на полі бою.
But until Putin ends his war of choice, the international community will continue to support Ukraine with the equipment and capabilities it needs to defend itself.
Для Путіна це була війна вибору. І тому ми підтримуємо Україну для того, аби вона зберігала належну військову потугу.
Through this group, we are collectively supporting Ukraine's ability to defend its territory, protect its citizens, and liberate their occupied areas.
Ми колективно підтримуємо обороноздатність України, захищати їхніх співгромадян, а також звільняти окуповані землі.
In the face of a barbaric Russian invasion, Ukrainians remain resilient.
Перед лицем варварського захоплення українці залишаються стійкими.
The nation of Ukraine is united <clears throat> for one single purpose: to expel the Russian forces from their territory and to defend themselves.
Українська нація об'єднана. Вони об'єднані заради єдиної мети – звільнити і вигнати російську навалу з українських земель.
For Ukraine,
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.